Всіх вітаю знову на каналі Канадський Марк. І вибачаюся зразу, що мене так довго не було. Я переважно закидаю відео що 2 дня, що 3 дня, стараюсь принаймні. Але я був дуже-дуже сильно зайнятий і також захворів. І якщо чесно вам, друзі, сказати, мені було навіть важко говорити, я навіть не міг дуже говорити, ще трошки захрипший. Тому не закидав ці відео і не міг, як то кажуть, працювати для вас і особливо знімати нічого ще на дворі навіть не можу. Але я вернувся з новими силами і дуже-дуже не можу дочекатися, щоб побільше-побільше відео закидати, щоб догнати все, що я пропустив. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або BCU Financial. Це канадська кредитна фінансова організація, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі Cuaet, з відкриттям безплатних рахунків, дебет-рахунків, кредитних рахунків. І також вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово зараз підтримувати Україну і також допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Тому залишу всі посилання під цим відео. Заходьте по посиланням і самі для себе дізнавайтеся більше інформації. Друзі, ви мусите зрозуміти, що підписатися на цей канал вам нічого не коштує, тому підпишіться, тому що я завжди роблю різні новини, які стосуються імміграції. Також деколи з імміграційним консультантом виходжу тут в студії для вас і відповідаю вам на питання. Також працюю, щоб розказати вам про Канаду з різних боків. Тому підпишіться, вам це нічого не коштує, я буду вам дуже вдячний. Сьогоднішнє відео хочу поговорити в сьогоднішньому відео про два фактори. Перший фактор – це безплатні квитки в Канаду, і другий фактор, що зі мною сталося, які плани на канал в майбутньому. Тому додивляйтеся все до кінця, щоб ви нічого не пропустили. Хороші новини для вас знову, що Канада запустила знову 300 безплатних квитків. І сьогодні за київським часом о 17:00 28 листопада буде знову відкриватися запис на ці безплатні квитки. І я знаю, що всі ви їх не отримаєте, на жаль, але хтось з вас може отримати і комусь може повезти. Я навіть не планував сьогодні знімати відео, але як я тільки побачив цю інформацію, думаю, мушу це зробити для вас, тому що хоч комусь може це допоможе, і навіть таким чином вам про це скажу на публічному рівні. Тому, друзі мої, я вам залишу посилання в описі під цим відео так само. І так само в коментарях залишу внизу посилання на цю веб-сторінку, де ви можете зареєструватися. І це дуже-дуже хороша можливість приїхати в Канаду і зберегти велику суму грошей, тому що квитки справді не є дешеві в Канаду.
А коли ви зможете зберегти ці гроші собі в кишені, використати їх краще на автомобіль або на перший чи другий місяць оренди свого житла, то я думаю, що це варто попотіти і постаратися отримати ці безплатні квитки. Тому, друзі, заходьте за посиланням під цим відео і бажаю вам величезного успіху їх отримати. Ну, тепер давайте поговоримо, де я пропав, що зі мною сталося. І, як ви вже зрозуміли, я вже сказав, що я захворів. Зараз в Канаді дуже всі хворіють іменно в цей період. І мене це, звичайно, так само не минуло. І робота не допомагає, школа не допомагає нормально виздоровіти. Але я вже, якщо чесно, повірте, набагато краще це почуваю, ніж я себе почував пару днів тому, чи навіть 5 днів тому. Так що все добре, канадський Марк пішов на поправку. Але плани на майбутнє на цей канал є просто величезними. Відео будуть знову, друзі, що 2, що 3 дня закидатись на цьому каналі. Як я вже казав, що я почав свою серію відео про провінції Канади, вже зробив про Альберту і буду робити про кожну провінцію, тому що багато з вас просили мене про кожну провінцію робити відео. І специфічно ще буду робити про різні міста так само. Так що це знову ж таки дуже багато вагомої важливої інформації для вас в майбутньому. І, друзі мої, планую в кінці грудня чи навіть після середини грудня поїхати на зимову рибалку, так як вам обіцяв. Зробимо відео про зимову рибалку, трошки половимо рибу, може щось зловимо. Тому це теж дуже цікаво і дуже важливо, що ви зрозуміли, що я настроєний працювати і знімати відео, і розвивати цей канал ще більше, і таким чином допомагати вам з любою повністю інформацією, яку я можу, і просто деколи робити відео на те, щоб хоч якось вам трошки піднімати настрій в ці важкі часи для нас всіх українців зараз. Але, друзі, всім хочу ще раз подякувати за всю підтримку. Багато з вас питалися, де я пропав, чи все зі мною добре. Все зі мною добре, я вернувся, як ви бачите, і з новими силами, і буду створювати багато ще нових відео для вас. Але сьогоднішнє відео буду притягувати до кінця, тому що я вам сказав важливу інформацію, сказав, де я був, що я пропав. Я мушу йти набиратися сили на нові відео, і щоб в мене були вони на наступні відео. Тому дуже всім ще раз дякую за підтримку. В нас вже майже 11 тисяч підписників на каналі. І це дуже великий номер для мене персонально, і це без вас би не було би неможливим. Тому всім особисто дякую і бажаю вам успіху і мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних відео з вами.